Я представляю компанію filmua Distribution, яка є прокатником цього фільму. Польське сатиричне, політичне, біографічне кіно, яке зняв, написав сценарій, спродюсував і зняв король польського бокс-офісу Patrykvega. Цікава історія сталася з цим фільмом. Десь, мені здається, роки два тому, може трошки більше, я побачив випадково трейлер цього фільму, ну і звернувся до керівництва: дивіться, от що поляки знімають. Давайте хоча б подумаємо, ну бо якщо ми не знімаємо про таких злочинців, про таких ворогів нашої держави, ну і взагалі цивілізації, то давайте покажемо те, що роблять наші тоді ще дійсно найбільші друзі поляки. Досить швидко вдалося домовитися, і от вже це кіно вийде в прокат 16 січня. Це, ну, хочу відразу вас попередити, що, ну, те, що ви очікуєте від цього фільму, ви просто побачите, можливо, зовсім інше, або, ну, дуже важко <laughs> зрозуміти попередньо, що буде на екрані. А це дійсно дуже нестандартний байопік, його треба сприймати через те, що поляк Patrykvega, він крім історичних фактів, які в фільмі достатньо, він дійсно додав власного вимислу, ну, тобто його бачення особистості Путіна і, власне, його дослідження зла. Оце зла, звідки воно походить і до чого це все може призвести. Призведе до смерті, це ні в ніякому разі не спойлер, це виведено в назву. Дійсно, в фільмі «Putin помирає», і ми сподіваємося, що це кіно, воно просто певним чином візуалізує фантазії всіх українців і, власне, всього цивілізованого світу. Ви побачите актора, який неймовірно схожий на Путіна. Це не актор, ну, тобто це не його справжнє обличчя, це технологія ШІ, штучний інтелект, яку режисер сам розробив. Тобто він дійсно біля 2 років займався розробкою цієї технології, і це його фактично власний винахід. Я ще хочу додати, що кіно від початку Patrykvega хотів зняти фільм про походження саме зла Путіна як величезного злочинця, але коли сталося вторгнення в Україну, то він фактично повністю переписав сценарій, і фільм дуже змінив акценти. Тобто, в принципі, дійсно те, що вийшло, це, ну, на жаль, це продукт вторгнення в нашу країну. Ну, власне, 16 січня в прокаті. Мені важко <laughs> вам радити приємного перегляду, бо це дійсно непросте кіно, але я сподіваюся, що ви зрозумієте то, що закладав режисер, і, ну, ви оціните цей дійсно дуже непересічний кінематографічний досвід. Гарного перегляду.